Королева мого Сергія щось вкусила в одне місце. Дивиться, лежить мультик. Я приїхала вже давно. От все купили, він вже все наміряв, все приготував пекти паску. Потім його щось вкусило в одне місце. Він мені свої коники показує, що він не буде сьогодні це робити. Може, він чекає, щоб я з хати пішла геть. Він тоді буде робити. Не знаю. Ну, я не пхаюся. Ні, то ні. Ну. Але не прибирає. Я не пхаюся. Я думаю, що він чекає, щоб я пішла геть, він тоді буде готувати. Добре, нехай, я не проти. Аркадій малює. А він дав голос на телевізор, щоб мене не чути, бо я на нього трохи рипіла. <laughs> Дав голосно, щоб не чути моїх криків. І сказав мені: закрий свій рот. Мені. Я не злопам'ятна. <laughs> І навіть йому цього не згадаю. Бо я то точно багато свій рот деколи відкриваю. Ну, така вже я є. Що тут скажеш? Що вони мене не знають, на скільки років. Максим пішов на вулицю, слава Богу, на вулиці у нас сонечко, сонечко. А я теж піду геть. В 7 годині. Напевно, того й чекаю. Я чекаю. Я нічого не їла. Треба трошки щось поїсти, щоб геть такою голодною не бути.